Добрий день! Сьогодні з вами поговоримо про GEO-SEO у дві тисячі двадцять п'ятому році, розглянемо локальні кейси, тестування інструментів та підходів. Пару слів про мене. Мене звати Коломієць Артем, я керівник відділу сео в компанії WePromo. В сео з дві тисячі шістнадцятого року. За дев'ять років пройшов шлях від стажера до керівника відділу, працюю з командою більше двадцяти п'яти людей, маю досвід роботи з сайтами абсолютно в різних нішах, бі ту бі сегменту, бі ту сі сегменту України та на міжнародній арені. З крупних брендів працював з такими відомими брендами, як Укрсіб, ДТЕК, інтернет-магазин Gold точка ю а, Метро, Гулівер, Укртелеком та інші. Також понад чотири роки являюсь провідним лектором та куратором курсів сео-спеціаліст, спеціаліст з інтернет-маркетингу, керівник, керівник маркетингу в Академії WePromo Experts. Також являюсь автором курсу сео-спеціаліст два нуль на Дія освіта та курсів на Udemy. Про нашу компанію WePromo, я думаю, що ви знаєте. Це агенція результативного інтернет-маркетингу. Входимо в список топ двісті п'ятдесят компаній по версії Next двісті п'ятдесят Forbes. Працюємо з дві тисячі восьмого року. тридцять наших клієнтів входить в список топ сто Forbes Україна. Також ми першими, хто створив Академію інтернет-маркетингу в Україні. Маємо багато партнерств, сертифікатів, відзнак. В принципі, інформація більш детально зможете ознайомитись в презентації. Сьогодні поспілкуємось про кейси і будемо говорити взагалі про такий напрямок, як GEO, як взагалі змінюється ситуація в онлайні, як змінюється воронка, чому GEO зараз є важливим, як працювати з аналітикою і вимірювати результати. Як працювало раніше? Клієнт, коли вбивав запит в органіку, <clears throat> він вимушений був переглядати багато статей, рейтингів, порівнянь, заходити на сайти агрегаторів, заходити на сайти конкурентів, зрівнювати між собою для того, щоб купити або замовити якусь послугу. З появою ШІ воронка трошки змінилася, тому що зараз користувачам достатньо використовувати один, два, три запита в самому, в самому функціоналі чата джі пі ті або аналогів, які дозволять людині швидше підібрати той чи інший ресурс. Відповідно, з'явилося, з'явився окремий напрямок GEO, який має стати важливим доповненням до класичної сео-оптимізації. Зараз дуже багато досліджень з'являється як на міжнародному, так і на українському ринку, і всі експерти вони приходять до одних і тих же спостережень про те, що зростає кількість користувачів в ей ай. Наразі вона складає більше трьох мільярдів людей по світу, більше п'ятдесят відсотків відповідей з ей ай, в ей ай з посиланнями, цінність ліда збільшилась в чотири-чотири рази і збільшився сі ті ар по зрозумілим причинам.
Також, якщо порівнювати ей ай-трафік і дивитися взагалі на весь світ, ми бачимо достатньо такі заманливі числа. Ми брали в порівняння сайти великих агрегаторів, це Agoda крапка com, Booking, Planet of Hotels, Airbnb крапка com. Дивилися, який відсоток трафіку мають великі гравці в онлайні. І бачимо, що наразі трафік, які, по яким сайти ранжуються в ел ем-системах, це три і дев'ять мільйонів. І внизу ви можете побачити, що розподіл трафіку, він в пользу на користь чата джі пі ті. Чат джі пі ті – це є найбільш популярна і найбільш вживана ел ел ем-система, яку люди використовують на постійній основі в усьому світі. Якщо порівнювати Україну, тут числа не настільки цікаві, але вимушений сказати, що це тільки початок, тому що світ, він більш активно і швидше і першим почав використовувати ей ай-сервіси, ніж це відбувається на нашому ринку. У нас багато консерваторів, багато скептиків, і деяка частина аудиторії використовує ей ай-системи більш як фан, а не для роботи. Але, тим не менш, по деяким нішам цей трафік він може сильно відрізнятися, і я вам раджу порівняти з міжнародними гравцями, подивитися, про який відсоток трафіку може йти мова в випадку масштабування. <clears throat> Перший кейс, який нам довелося створити разом з сео-спеціалістами і з клієнтами, це сайт готелю «Стара Правда». Чому ми взяли сайт готелю? Це був перший наш клієнт, який, по якому ми запустили напрямок G E O, тому що ми побачили, що на конференції Google I O дві тисячі двадцять п'ять і в дві тисячі двадцять четвертому році насправді дуже багато прикладів і практичних кейсів Google показував саме з упором на хоріку. Готелі, ресторани, кафе і так далі. Тобто його фокус зараз направлений на те, як спростити людям взаємодію з сайтами, які дозволяють співпрацювати з гостями, які залежать від відгуків, від Google карт і так далі. І відповідно ми почали слідкувати за тим, що відбувається з сайтом нашого готелю. До проведення робіт по G E O ми брали фокус в основному фічери і намагалися підняти наші позиції по певним запитам, які для клієнта цікаві. Після появи Google ей ай Overviews ми почали слідкувати ще і за тим, а що відбувається в цьому блоці, як нам потрапити туди. І через роботу з семантикою ми поділили її на дві групи і збільшили свою видимість в цьому блоці.
Насправді, це не настільки обширна історія, як нам би хотілося по ключовим словам, але ми бачимо постійну позитивну динаміку при фокусній роботі. Це дуже важливо. Що ми побачили при е, семантиці, при роботі з ключовими словами? Ми поділили нашу семантику, наші ключові слова на ключі, які мають потенціал по відображенню в блоці A I Overviews. Тут нам на допомогу приходять сервіси SERPstat, Ahrefs або SERanking, які дозволяють вам видати окремий стовпчик по S E R P Features, по окремим елементам, які стають частинами пошукової видачі, і подивитися, які ключові слова мають потенціал по відображенню в цьому блоці. І, відповідно, ті запити, які мають потенціал потрапляння в A I Overviews, ми протегували і винесли в окрему групу для фокусного відслідковування. І окремо в цих ключових словах ми поділили на комерційні запити і інформаційні блогові. І по кожній з цих напрямків ми почали пропрацьовувати під пріоритетні сторінки нашого клієнта. У клієнта були фокусні сторінки, які він хоче бачити на перших позиціях, це комерційні сторінки номерів, комерційні сторінки е, номерів е, зі згадкою з басейном, окремо послуги е, ресторану, послуги е, по дитячому напрямку і спа. Спа-процедура, там, де клієнт хотів отримувати якомога вищі позиції для того, щоб забирати людей, людей на сайт. І, відповідно, по цим напрямкам у нас і були проведені роботи. Ми рухались квартальними спринтами, тобто ми з клієнтом визначили пріоритетні сторінки і визначили групу ключових запитів, які ми хочемо спробувати висунути, підтягнути в блок A I Overviews. І після проведення робіт через три місяці ми робили пітстоп і аналізували, що нам вдалося, яку частку з цих ключових слов нам вдалося підтягнути, а яка частка зайшла в, в цей блок, і ми почали ранжуватися в згадках. Як, як результат наших робіт, ми почали частіше помічати, що A I Overviews, він починає показувати нас в списках трастових готелів по певним запитам. І також побачили, що по деяким інформаційним публікаціям ми також почали ранжуватися. Частина з цих публікацій була написана з нуля під запити, які ми побачили в, потенці... в потенційній групі. Частина з цих запитів ми додали в в контент, який вже був розміщений. Тобто ми зробили рерайт і е, зробили більш якісну статтю, яка дозволила нам підтягнути наші запити.
Тобто перший кейс – це, по суті, фокусування S E O-спеціалістів на запитах, які можуть ранжуватися додатково ще і в, в ей ай-блоках. Коли ми з вами працюємо не просто з усією семантикою, а ми відокремлюємо ті ключі, які мають потенціал потрапляння в окремий блок. І е, слідкувати, що нам потрібно для того, щоб ми туди могли е, підтягувати наші сторінки, хто там ранжується, якими статтями, якими сторінками, і ділити їх на комерційні і на інформаційні. Це дуже важливо, тому що якщо ви бачите, що в згадках ей ай Overviews більша кількість інформаційних статей, навряд чи комерційною сторінкою вам вдасться туди потрапити. Або це можливо, але така ймовірність буде меншою. Другий кейс – це кейс інтернет-магазину іграшок. На жаль, я не можу називати назву ресурсу, але по цьому напрямку ми побачили, що сайт отримує постійний, постійну згадку в чаті джі пі ті. І саме на чаті джі пі ті ми зробили акцент при роботі з нашим клієнтом. Як результат, отримали новий канал постійних продажів. Що відбулося? <clears throat> Ми почали впроваджувати в звіти окремі, окремі слайди на відслідковування трафіку з ел ел ем-систем. І побачили, що сайт його отримає, отримає достатньо такий довгий проміжок часу. І ми почали досліджувати, а якими запитами сайт туди потрапляє. На допомогу нам прийшов сервіс Otterly точка ай о. За допомогою нього ми дивилися, по яким запитам сайт ранжується. І е, окремо спеціаліст руцями по конкретним сторінкам ще е, тестував, що нам видає сам чат джі пі ті, е, кого він радить, які формати згадок е, він показує. І побачили, що в основному нас показує чат джі пі ті по двом напрямкам. Це е, запити, пов'язані з порадами, і запити, пов'язані з топами. Тобто під поради нам потрібно було створювати окремі, е, окремі інформаційні публікації або статті, які ми потім е, вішали на зовнішні ресурси. Е, топи е, нам потрібно було робити, е, робити статті на зовнішні ресурси з згадкою нашої, нашого бренду. Або е, точково, ну дуже точково, буду відвертий, ми пропрацювали е, лістинги, е, нові лістинги, по яким ми могли е, показати наш бренд. І додатково ми пропрацювали ще напрямок еф ей к'ю. До цього еф ей к'ю у нас формувалося, як і на більшості ресурсів, шаблонними рекомендаціями, ну, базові питання, базові відповіді.
Після того, як ми побачили, що є конкретні питання від користувачів, ми почали змінювати питання на конкретних комерційних сторінках і зробили це більш кастомно. Зрозуміло, що кастомний підхід більш релевантний, він буде працювати краще, ніж шаблонна, шаблонна оптимізація. Так і сталося. І після того, як ми переробили наш формат роботи з сторінками, з on-page оптимізацією і з off-page оптимізацією, ми почали спостерігати, що сайт почав більше згадуватись в ел ел ем-системах, в чаті джі пі ті і більше давати нам прямих продажів. Перші появи в джі пі ті, які ми бачили на початку, вони були в основному в списках-згадках, але після впровадження, впровадження ключових слів і роботи з еф ей к'ю і з зовнішньою оптимізацією, список розширився ще і зі статтями-порадами, і з більшою кількістю брендових згадок. Після запуску ей ай Overviews ми побачили, що по деяким запитам нам вдавалося потрапити в блок ей ай Overviews, потрапляти в блок Feature Snippet, класичний гуглівський, і ранжуватися в класичній органічній видачі. Зрозуміло, що така можливість в основному буде у великих брендів, але, тим не менш, це той напрямок, який має бути взятий в фокус спеціалістами, які бачать, що є зростаючий трафік і є збільшена кількість видимості в ел ел ем-системах. Третій кейс – це кейс Samsung, це крупний бренд, і відповідно у цього бренда вже є траст і вже є сформована довіра з боку пошукової системи Google. В даному випадку ми робили акцент на збільшення кількості видимості в блоці ей ай Overview. І наша задача була зробити так, щоб сайт Samsung він частіше згадувався в цих блоках. В даному випадку ми відокремили ті запити, які мають потенціал, як в першому кейсі, і подивилися, з якими питаннями люди часто приходять в інтернет. І під ці питання почали створювати інформаційні публікації, і так само пропрацювали блок еф ей к'ю, спробували його кастомізувати. По частині сторінок це дало позитивний результат, по частині сторінок це дало мінімальний результат, але тим не менш, через такі експерименти у нас з'являлися відповіді на питання, яких до цих експериментів не було. І важко було побудувати якусь практичну історію. Тому в вашому випадку раджу проаналізувати, які запити входять в блок ей ай Overviews і які запити, по яким запитам ранжуються сайти в згадках чата джі пі ті та аналогічних ел ел ем-систем. Якщо ви бачите, що основний трафік у вас іде через чат джі пі ті, робіть фокус. Якщо ви бачите, що через ей ай Overviews у вас є можливість потрапити на нульову позицію в пошуковій видачі, робіть фокус. Якщо ви бачите, що, що у вас є розподіл окремо по комерційним запитам і по інформаційним запитам, робіть фокус і відслідковуйте. В даному випадку дуже важливу роль грає аналітика. І тому для того, щоб у вас були відкриті очі і ви не рухались в темряві, дуже важливо побудувати собі дашборди, з якими ви будете працювати. Ці дашборди можна побудувати в Looker Studio і підв'язати аналітику, консоль, сервіси зовнішні і дивитися на са-, на збільшення або зменшення трафіку і дивитися, і по який трафік приходить конкретно на ваш ресурс, з якого конкретно напрямку і з якої ел ел ем-системи. Ну, е, насправді, основний трафік, який ми зараз спостерігаємо по ел ел ем-кам, він більше з чата джі пі ті, як і на світовому рівні. В Україні він складає десь дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків в залежності від ніші. Але, можливо, на вашому сайті ситуація може бути іншою, тому раджу вам е, відповідь шукати через аналітику. Другий момент – це е, слід, е, проаналізувати ел ел ем-ки і подивитися, по яким запитам вас показує сам чат джі пі ті, якщо ви цілитесь на нього. Ми в даному випадку використовуємо сервіс Otterly і дивимось, по яким промптам і по яким конкретним запитам нас показує чат джі пі ті, і чи показує він конкурентів по цим же запитам, яка, яка взагалі охоплення ніші. Е, вже відштовхуючись від аналізу сервісу, ми можемо робити висновки, що нам потрібно дофіксити, або там додати ключ, або спробувати його розширити згадку цього ключа через зовнішні ресурси, або працювати, ну, ще по якимось додатковим напрямках. Головне, що у вас з'являється статистика, на яку ви можете спиратися, і вже спираючись на цю статистику, проводити експерименти з конкретним фокусом і під конкретні результати. Е, наступний момент – це конкуренти. Дуже важливо е, додатково ще аналізувати конкурентів і те, е, хто ранжується, якими сторінками і по яким запитам. І, і додатково проаналізовувати кожну конкретну сторінку е, вручну, дивитися, а що у них за контент, а якої він якості, а як він розміщений, а яка кількість у них входжень ключів. Ваша задача зробити статтю більш релевантною і більш корисною, ніж у вашого конкурента. Якщо конкурент ранжується, він ранжується не просто так. Це значить, що на сторінці є конкретна відповідь, яка влаштовує пошукову систему Google або ел ел ем-ку. Відповідно, якщо ви хочете позмагатися, поконкурувати з цим гравцем, вам потрібно зробити кращу статтю або більш релевантну, або спробувати вашу, вашу публікацію додатково пропушити через зовнішні ресурси. Але в будь-якому випадку конкуренти мають бути в основному фокусі, бо не знаючи, як ранжуються ваші гравці, з якими ви бодаєтесь за місце під сонцем в пошуковій видачі, вам дуже важко буде зрозуміти, що вам робити далі. І також дуже важливо аналізувати на ситуацію в, по, по присутності в ей ай-сервісах. Тут є багато зовнішніх інструментів, є функціонал в Ahrefs, який ви можете використовувати, є функціонал в SERanking в пакетному, в пакетній пропозиції, є функціонал в Otterly, є функціонал в Surfer S E O, в інших сервісах неважливо. Головне, щоб у вас був інструмент, по якому ви фокусно дивитесь на те, як змінюється ситуація в вашій конкретній ніші, і додатково ще е, збираєте статистику по запитам, по конкретним. Е, Можна тестувати, можна навчати ей ай-сервіси, можна спробувати їм скармлювати конкретні публікації або ці публікації підпушувати за допомогою зовнішніх лінків і дивитися на те, чи це дає якийсь, якийсь потужний результат. Але якщо ви цей фокус не візьмете і не будете працювати з аналітичними даними, ви не зможете рухатись до свідомого і практичного результату, який можна буде показувати і використовувати в своїй роботі. Тому, що основне? Це працювати з семантикою і деталізувати вашу семантику ще і на потенціал, який він, вони можуть отримувати в ел ел ем-системах і в блокі ей ай Overview. Зрозуміло, що світ рухається в бік штучного інтелекту, сам Google про це заявляє. І на, світо, на аналізі світових трендів ми бачимо, що там кількість запитів і кількість взаємодії з, з ел ел ем-ками, вона збільшується. І питання, коли вони приїдуть в український онлайн, це питання часу. І другий момент – це те, що ви вже зараз можете почати готувати сайти ваших клієнтів або ваші ресурси, не чекаючи, поки Google запуститься в Україні і вам доведеться е, робити роботи з нуля. Тому я бажаю, щоб і на ваших сайтах е, був позитивний результат, і в українському онлайні ставало більше кейсів, які можна використовувати як приклади ефективної і плідної роботи. Дякую за увагу і зустрінемось з вами в онлайні.